Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Рак на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого червня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за техніку, за транспорт, за поїздки недалеко. І вона буде знаходитись у вас в дванадцятому секторі гороскопу. А це сектор, який відповідає за еміграцію, за ретрити, за пізнання себе, за астрологію, таро, йогу, психологію. І може бути так, якщо ви хочете е, направити свою енергію на пізнання себе, на розвиток, на розширення своїх рамок і так далі, то для вас це дуже хороший час, тому що Меркурій це, це як наше мислення. По Меркурію дуже добре вчитися. Звичайно, це планета, яка відповідає за навчання, і е, пізнання себе це, це також навчання, це е, як е, ну, наука, як краще себе е, розуміти. І якщо е, у вас е, в житті є такий запит, і для вас це актуально і цікаво, так далі, тому я раджу вам от прямо зараз, з третього червня, тому що Меркурій в такому становищі буде тільки два тижні, до сімнадцятого червня, тому треба хоча б розпочати цим займатися зараз, тому що я вам можу сказати з свого досвіду, коли е, займаєшся е, ну, пізнанням себе, розвитком і так далі в потрібний цей час, то більше інсайтів, більше пропрацьовок, більше розумінь є, ніж в звичайний час, розумієте? Ніж з понеділка розпочати. Е, от, наступне – це новий місяць, який відбудеться шостого червня, відбудеться він в шістнадцятому градусі знаку Близнюки, а це для вас той самий дванадцятий сектор гороскопу. Е, ну, до речі, дванадцятий сектор – це ще сектор, який відповідає за імміграцію дуже далеко, на три тисячі плюс кілометрів від місця вашого народження. Тобто це ще може бути тема, пов'язана з переїздом. Якщо для вас це теж актуальне, то червень місяць хороший для цього, тому що що дає нам новий місяць? Новий місяць, він дає нові можливості, тобто є можливість щось розпочати, розпочати щось нове. І е, для вас це може бути переїзд, для вас це може бути пізнання себе. Якщо ви, наприклад, виступаєте в, в ролі провідника, вчителя, ви можете організувати е, свого роду певний ретрит для цього.
Тобто зібрати людей, які б разом з вами могли провести, провести час і також піти в глибину себе. Тобто для вас тема духовності буде дуже актуальною в червні місяці. Наступне – це Марс, адже дев'ятого червня Марс змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі планета Марс – це, звичайно, дуже активна планета, яка відповідає за драйв, за спорт, за, за, за нашу активність. І е, то, в, як, в якому знаці е, знаходиться Марс і в якому е, секторі гороскопу для нас, це означає, що в тому секторі буде у нас багато енергії, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, сектор, який відповідає за друзів, сектор, який відповідає за авіацію. Можливо, ви будете часто кудись літати, якщо в вашій країні є така можливість. Ось, ну, по роботі, наприклад, це можуть бути поїздки, або ви, може, з коханою для вас людиною живете в різних містах, там, наприклад, ви відряджені і часто літаєте, щоб бачитись на вихідні і так далі. Тобто це може бути тема, пов'язана з запуском проекту в інтернеті, там, чи в Інстаграмі, чи на інших ем, інтернет-площадках. Тобто це може бути щось пов'язано з цим, і на ва-, у вас на це буде енергія і сили і так далі. Е, наступне – це Меркурій. Знову, так як я сказала на початку відео, що Меркурій е, не буде довго у вас в дванадцятому секторі, і вже сімнадцятого червня він змінює знак і переходить у ваш знак Раки, у ваш перший сектор гороскопу. Що таке Меркурій в першому секторі? Звичайно, ем, так як Меркурій – це планета замислення, е, яка відповідає за мислення, а перший сектор – це в першу чергу наш зовнішній вигляд, як ми виглядаємо, так далі, як бачать нас інші люди. Тому що, звичайно, коли ми знайомимося з людьми, з людиною, людина ж не знає, які ми, який в нас характер, які, яка в нас душа, які в нас цінності, погляди і так далі. Люди, звичайно, нас оцінюють по зовнішньому вигляду, по тому, як ми вдягнуті. І я вважаю, якщо виглядати просто чисто, опрятно, звичайно, ви можете більше людей притягнути, ніж у випадку того, як не слідкувати за собою. Для вас це можуть бути зміни у вашому зовнішньому вигляді, тобто ви можете скоригувати, е, ну, типу, свій одяг, свою зачіску, можливо, ще над якимись зовнішніми факторами ви захочете попрацювати.
Ось, і ще це, звичайно, тема, яка стосується вашої діяльності, можуть бути зміни у вашій діяльності. Ось, наступне – це планета Венера, адже в той самий день, сімнадцятого червня, Венера змінює знак і переходить у ваш знак Раки. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. І коли Венера знаходиться в нашому першому секторі гороскопу, це означає, що ми просто дуже добре виглядаємо. Таке враження, що зірка йде по вулиці. Від вас буде йти така енергія, знаєте, це енергія людей, які просто люблять життя, які задоволені становищем їхніх справ, які розуміють, що вони роблять, куди йдуть, чого вони хочуть, чого вони прагнуть в житті. Це от про таких людей. І ви будете такою людиною в червні місяці, можливо, ви завжди є такою людиною, але Венера вам дасть ще більше енергії на це. І, звичайно, це і про фінансове становище, про те, як ви і зовнішньо виглядаєте, про красу. І, можливо, якщо для вас це актуально, якщо у вас немає партнера в житті, можливо, ви притягнете в своє життя нове знайомство, нового партнера. Ось, наступне – це Сонце, адже двадцятого червня Сонце змінює знак і переходить в ваш знак Раки. А це означає, що в раків розпочинаються дні народження, з чим я вас хочу і привітати. Взагалі, рак унікальний знак, тому що це найбільш сімейні люди, це люди, які дуже вміють піклуватися, це люди, які помічають деталі в побуті, це люди, які не будуть думати, точно будуть знати, яку каву ви п'єте і скільки цукру вам класти чи не класти вам цукор. Це от в них така енергія. І в моєму оточенні багато раків, і раків я дуже люблю. І це для мене абсолютно неконфліктні люди, і в них така енергія водна, розумієте? Я взагалі вогонь по сонцю, я стрілець, і от спілкування з раками мене дуже заспокоює. Вони просто завжди знають, як підібрати слова. І я хочу вам сказати, що ви унікальні. Я розумію, що багато раків, вони такі чуттєві, ранимі і е, добрі дуже, але в цьому і є ваша сила. Ви, е, ви дуже класні. І я хочу вас привітати.
Ось, і це означає, що так як сонце буде в вашому знаці до десь орієнтовно двадцятого липня, у вас дуже багато буде енергії, ви будете добре себе почувати, сяяти і зовнішньо, і внутрішньо, тому це хороший час. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять другого червня, відбудеться він в першому градусі знаку Козиріг, і це для вас, значить, сьомий сектор гороскопу. Взагалі, повня завжди нам говорить про результат, про підсумки, про якісь інсайти. А сьомий сектор гороскопу – це всі люди, які нас оточують. І це, звичайно, сектор, який відповідає ще за шлюб, за партнерство. І може бути так, що зміниться ваше ставлення до оточуючих вас людей, або зміниться ваше ставлення до вашого чоловіка, або до того, до шлюбу взагалі, або ви по-іншому подивитесь на вашого партнера, і у вас будуть певні розуміння і так далі. Ну, крім цих всіх філософських тем, які я назвала, це ще може бути розірвання шлюбу, це може бути, що ви розходитесь і так далі. Тобто, крім романтики і підтексту, є ще е, інші нюанси. Ну, як для вас особисто це буде працювати, я не знаю, но це тема, яка пов'язана з оточуючими вас людьми. Е, ось, наступне – це Сатурн, адже двадцять дев'ятого червня Сатурн, який далі знаходиться в знаці Риби, розпочинає свій ретроградний рух. А що це взагалі означає? Чому ми про це говоримо? Для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Просто то, де знаходиться Сатурн, тобто де він рухається ретроградно, в цій сфері може бути якийсь стопор, стоп. Ось, а це для, так як для вас це дев'ятий сектор гороскопу, то це означає, що це може бути тема, пов'язана з закордоном, з всім міжнародним, з іноземцями, з навчанням, судами і так далі. Тобто, якщо, наприклад, <laughs> коли там по повному місяці чоловік сказав «бай», я подаю на розлучення, то вас швидко не розлучать, як мінімум до кінця року, тому що Сатурн е, свій ретроградний рух е, здійснює, ну, п'ять місяців орієнтовно, тобто до кінця листопада, тобто це буде довгий процес, е, пов'язаний зі всім. Наприклад, е, у вас є клієнт е, е, з-за кордону, там, наприклад, хоче купити ваш проект, чи ваш об'єкт, чи вашу нерухомість, і в нього немає можливості приїхати. Ну він вам, наприклад, пропонує ціну, яку е, сусід не запропонує, і ви ніби чекаєте і варитесь в цьому. Тобто це такі процеси, які можуть відтягуватись, може давати Сатурн. Ось такий місяць е, чекає на вас, раки. Дуже цікавий місяць. І, звичайно, хочу ще раз вас привітати з днями народжень.
Е, ось, е, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.